В мене викрали три облікових записи з двох сервісів протягом одного місяця. Один обліковий запис Epic Games Fortnite зі старим PvE, в якому можна фармити вібакси. Другий обліковий запис теж Epic Games, на якому купа різних відеоігр, зібраних з 2019 року. На ньому, зокрема, і GTA 5. І третій обліковий запис Ubisoft з різними їхніми іграми, такими як от Assassin's Creed, Watch Dogs та For Honor. Вітаю, пані й пацанове! Каджит розповість вам, як я пережив ці кібератаки та дам поради, як убезпечити свої обліковки та що робити, якщо все ж таки вас зламали.
Якщо вам не цікава передісторія, то можете перейти до технічної частини по тайм-коду.
Для власної та вашої зручності я дам імена своїм зламаним аккаунтам по основним іграм в них. Хейз по Фортнайту, Тсавані по GTA 5, Воїн по Ubisoft. Тож, як це було? Якось ввечері я заходив у свій Epic Games, щоб увійти в GTA 5. Ну, я побачив дещо дивне, зовсім іншу Google пошту в полі введення для пошти. І що цікаво, там була ось ця, яка закінчувалась на Mail.ru. Хто не знає, це московицька адреса електронної пошти. Також при дослідженні Epic Games Савані я помітив, що мені на пошту у папку спам приходило ось таке повідомлення, що це Амурська область, Росія. Скоріш за все, цей аккаунт взламав Москворил. Я не надав цьому значення і продовжив заходити через Google, як я завжди це робив. Ну і нічого, увійшов та й запустив GTA, пограв там щось, поробив, що треба. Проте вже наступного дня, увечері, коли я входив у аккаунт Haze, мене просто не пускало. Спробував різні варіанти входу через інші сервіси, пов'язані з цим обліковим записом. До прикладу, увійти через сайт, але там так само не вийшло цього зробити. Також я пробував увійти за допомогою коду підтвердження, проте там була не моя Google пошта, і відповідно надсилався цей код підтвердження не мені, а цьому бісовому зловмиснику на ось цю ось Google пошту. Я пробував увійти у свій обліковий запис за допомогою Epic Games, тобто напряму вводячи свої дані, пов'язані раніше. Проте мене просто не пускало, вбивало ось таку ось помилку, як ніби мого аккаунту не існує. Технічних проблем не зауважив ніяких. Оголошень офіційних не було теж про якісь техроботи. Перевірив усе, що може бути. Ну, я зрозумів, що все ж таки мій аккаунт взламали! А ось так цей вилупок виглядав у розділі друзів в Epic Games Launcher. Він ще не встиг навіть тоді або не зміг відв'язати мої пов'язані облікові записи Xbox та PlayStation. Ну і авжеж він змінив мій псевдонім на свій. Також, поки я займався відновленням облікових записів, я помітив, що той зловмисник грав у Fortnite, всякі там режими, кіберспортивні здебільшого. До речі, у випадку з обліковим записом Тсавані я міг увійти в цей обліковий запис за допомогою входу через Google, попри те, що там була інша електронна пошта. Не знаю, як це працює, хоча технічно це вже не мій обліковий запис, але я можу в нього війти. У Тсавані взагалі нічого не було змінено, окрім Google пошти. Ну, хоч це тут радує. А щодо воїна, я дізнався взагалі в останню чергу, заходячи у For Honor. Просто зависав лаунчер Ubisoft Connect і нічого далі не рухалось. Я пробував зайти на сайті і що ж ви думаєте? А вже ж я не міг зайти. Виявилось, також його поцупили. Що ж, першим я почав відбивати аккаунт Haze. Треба звернутися у техпідтримку епіків. Для цього маємо зайти на головну сторінку Epic Games Home. Ось так вона виглядає. Далі натискаємо на вкладку Help, потім знизу на кнопку «Відновити обліковий запис», після чого вас перекидає на сторінку з інструкцією, що робити і куди натискати далі. Проте ви можете спробувати зв'язатися напряму з підтримкою, натискаючи на кнопку нижче, але в цьому випадку вам треба буде одразу зареєструватись або увійти з іншого аккаунту Epic Games. Тож, якщо переписуватись напряму з підтримкою, то в деяких випадках це може прискорити процес відновлення облікового запису. У випадку повної втрати доступу до аккаунту ви дійдете до ось такого банера із кнопкою «Продовжити відновлення аккаунту». Натискаємо на цю блакитну кнопку і нас перекидає вже до ось такої анкети. Тут вам треба надати максимально багато інформації, яку ви маєте і пам'ятаєте. Чим більше ви надасте інформації, тим більший шанс, що вам відновлять обліковий запис. До речі, моя порада. Або оберіть мову, яка вам буде зручна для сприйняття, ось тут праворуч зверху за допомогою цього ось значка. Або якщо ви базовані та послуговуєтесь англійською, а не російським, але все ж таки треба перекладач і ви користуєтесь вбудованим від Google перекладачем, то при натисканні кнопки «Далі» перекладайте назад на оригінальну мову, яку обрали на сайті, а потім після переходу до наступного пункту можете знову вмикати перекладач. І так кожен раз перед натисканням «Далі». Особисто я так і робив. Користувався англійською, але з вбудованим перекладачем на українську. Якщо ви натиснете «Далі» при перекладеному сайті, то вас просто не пустить, там буде помилка і все. Потім, якщо ви вмикаєте на мову оригіналу, тобто вимикаєте переклад, вас без проблем пропускає далі. Що ж, після заповнення анкети вам залишається лише чекати на підтвердження чи відхилення вашого запиту на відновлення облікового запису. У випадку позитивної відповіді Epic Games на Google пошту, Ви побачите в листі коротку інструкцію та посилання на скидання паролю та різні рекомендації по захисту цього облікового запису. Але якщо відповідь Epic Games буде негативною, що вони відмовлять вам у відновленні облікового запису, то, підшукавши якісь додаткові аргументні дані про свій обліковий запис, ви без проблем можете ще раз подати запит на відновлення, тільки додаючи більше якихось даних про свій обліковий запис. Що ж, пройшовши цей шлях, мені все ж таки вдалося відновити доступ до свого облікового запису. Хейз врятовано. Що цікаво, зловмисник під себе ж тоді все налаштував, і, зокрема, мову та регіон. І саме його мовою мені надійшов лист відповідь Epic Games. Я змінив паролі і все таке. Гадаю, вам буде цікаво побачити, що сталося після цього зламу всередині гри. Ось. Ось так виглядає змінений ним аккаунт. Він бігає в цьому скіні. Ось цей псевдонім. Так, шафка. Що тут такого цікавого? О! Прикольно. А це хто така? Я ще не знаю. Лол. Ну це я знаю, за завдання було, отримав ось це. Але навіть не дивився. Що за прикол? Ну прикольно, мені тепер це отримувати не треба, він мені це отримав. Ого, він гучність збільшив. Це не я. Хвилиночку, він що, качнув level мені? Я не купував цього. Я цього не купував. О, Хейз! Привітулі! Як це символічно. Дівчинка повертається моя, і я повертаюсь сюди. Але цей псевдонім Мулє Трендець. Тепер я бачу, звідки ця собака. У мене тут все в доларах, бо регіон то Мексика там стоїть.
Паскуда срана.
Що ж, полазив я ще по своєму аккаунту тут в налаштуваннях і все таке. Воно то прикольно, що в мене качнувся Battle Pass, чи з'явилися навіть якісь там нові емоції, але є величезний нюанс. До прикладу, я довго чекав одні кросівки, там чорні такі, за 1000 вібаксів. Їх вже немає. Також немає в мене емоції, яка навіть була в цьому селекторі. Заходжу я у свою шафку і ой, а що це таке? В цьому пресеті немає емоції. Але чому? Заходимо, значить, налаштування, повернути покупки. І що я бачу? Усі тікети витрачені. Спускаюся вниз. Він повернув оцю емоцію, яка стояла в цьому селекторі. Він повернув ось ці ось кросівки, які я дійсно чекав. Він повернув ось цей ефект. Він повернув ось цю емоцію. Потім купив ось це, купив ось це і купив ось це. І знаєте, мене це дуже бісить і дуже злить насправді. О, Кайло, жінки-кішки, здається, чи чиє це там. Якого в сраку біса? Я мало того, що не можу повернути це, бо цей козел Просрав усі мої набрані, я без предметів і я з якимись тупими емоціями і якимось кайлом. Це я копив, я чекав, а тут піднасрали. Мене не було трошки, а тут вже стільки всього змінилось. Так, що далі? Налаштування. Налаштування він також змінив. Тут звук був на всю, а в мене було на 15 чи на 10. Також музику він прибрав. У налаштуванні гри в нього тут були вімкнені ось ці ось дві для геймпада і сенсора, здається. І всякі дрібнички також деякі, які я вже поперемикав, як мені треба. В інтерфейсі він нічого не змінював, принаймні я цього не помітив. Налаштування керування сенсора миші він змінив або скинув до дефолтних. Далі керування він також змінив. І що цікаво, спринт на Ctrl, на присідання в нього Shift, перезарядка на Y, кайло на одиничку, що в мене було на F. Тут він також змінив, у нього тут стіна на бокову кнопку мишки. О, так, він видалив усіх друзів. Яскір, Є, З, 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 Консбот, оце його паскудні друзі. Он дивіться, Латинська Америка, Іспанська, так само, мабуть, тут, так? Так, вони з одного місця. Коротше, ось таке лайно. Але Цавані і Асасин з Ubisoft. Ну, наступною я рятував Цавані. Я зробив все те ж саме, те, що робив з обліковим записом Хейз. Тобто подав запит і ось відповідь. Так, на жаль, відхилили. Проте я підшукав іще і ще більше даних, ледве відкопав, навіть з деякою допомогою, і все ж таки подав ще раз запит на відновлення свого облікового запису, тільки вмістивши туди більше даних. І ось ще одна відповідь наступного дня від Epic Games. О, так, я її теж врятував. А Ubisoft ламала та ж гнида, той же хацкер, той же зловмисник, який ламав мою Цавані. Так ось, та ж сама схема. Закинути Ubisoft в папку спам, щоб я не бачив попереджень і не звертав на це уваги. Тобто зловмисник заліз у мою пошту і якимось чином променеджив все так, щоб я не міг бачити цього, поки він там мути свої справи і переприв'язує на себе мої облікові записи. З Ubisoft взагалі був якийсь трошки прикол. Спочатку я заповнив анкету і надіслав лист. Потім мені відписали, що вже працюють над цим питанням. Потім ще раз прийшов такий лист, типу підтвердження, чи вам дійсно потрібна допомога. Я такий, так, мені дійсно потрібна допомога. Це було протягом днів 5, можливо, тиждень. І в кінцевому результаті, коли я відповів, що так, дійсно мені треба допомога, вони буквально наступного ж дня відповіли, що все гаразд, ваш обліковий запис знову ваш, змініть паролі, там захистіть свій обліковий запис. Я такий, нічого собі.
Отак, з першого разу. Ну, тут мені пощастило, благо мав достатньо інформації. Воїн теж врятований.
Dungeon Master.
Тож, тепер поради, як захистити свої облікові записи. По-перше, захистіть свій Google аккаунт дійсно надійним паролем, щоб там були різні символи та цифри. Також обов'язково увімкніть двофакторну аутентифікацію. А ще додатково можна створити резервну електронну пошту для основної. Щодо Epic Games, Ubisoft та будь-яких інших подібних сервісів, то робіть так само, як з Google аккаунтом. Проте додатково я дуже раджу прив'язати додаткові сервіси. Ось, до прикладу, Epic Games можна пов'язати з Lego. Зокрема, це стане вам у пригоді, якщо вам раптом доведеться відновлювати аккаунт. Ваші дані Lego стануть додатковим аргументом для підтвердження, що це дійсно ваш обліковий запис. Каджит вище сказане для себе виконав, і я вам дуже раджу використати ці поради для себе. Така моя історія, таке я пережив. Сподіваюсь, я комусь допоміг цим відосом, а ще ліпше, якби у вас взагалі не було цих усіх проблем з аккаунтами. Що ж, можете підтримати Каджита вподобайкою і коментарем. Бувайте, котики! А тепер уявіть, що ваш друг якийсь ось такий вилупок поцупив у когось, мабуть, ще цим пишається, поцупив когось аккаунт і щось там позмінював, почав користуватись як своїм, взагалі без якоїсь там моралі. Поцупив, це все зробив, повернув, перейменував, привласнив і почав користуватись. Це ж якою гнилою людиною треба бути?